Клуби – це класний інструмент для досягнення підлітків та молоді. Адже це цікаво, сучасно, креативно та непередбачувано. І найголовніше, що клуби – це про стосунки між учасниками та командою. Якщо ми хочемо приносити плоди для Царства Божого, нам потрібно виділяти час та вкладатися. БОГ покликав нас до поширення Його слова. Тому ми, як учні Його, маємо це виконувати. Молоді люди шукають спільноту, де вони можуть бути прийняті, де вони зможуть себе реалізовувати та бути почутими. Клуб – ідеальна платформа для цього. Спочатку ви їх зацікавлюєте сучасними та креативними речима, а потім вони приходять, бо мають на клубі друзів та свою спільноту. Роблячи клуби, ми виконуємо велике доручення Ісуса для нас. Через клуби молодь приходить до Христа та приймає Його своїм особистим Спасителем. Для нас, християн, це ціль життя – бути світлом та доносити людям істину. Сучасний світ пропонує нам зараз дуже багато ресурсів. Нам, християнам, важливо навчитися ними користуватися та через них доносити істину. Звісно, можна знайти багато причин, чому не проводити клуби. Але варто зрозуміти, що на клубних зустрічах молодь знайомиться та потім приймає Христа в своє серце. Що важливо? Ваше рішення служити в місті, селищі, де ви є. Ми віримо, що БОГ потурбується про учасників вашого клубу, команду, приміщення, інвентар тощо. Тому не бійтеся, а починайте. Благословляємо вас на явлення слави Божої через ваші клубні зустрічі.